Сьогодні в нас остання практична робота, яка є самостійною роботою. Знаходяться методичні вказівки в темі восьмій. І тут же поруч з українською версією ви бачите англійську версію нашої останньої самостійної практичної роботи. Ми її записали з студентами групи Т-22. Кому цікаво, ви можете <laughs> виконувати роботу англійською мовою. Але я на цьому не наполягаю, бо ви ж прийшли навчатися українською мовою, тому ми будемо розглядати версію практичної роботи на українській мові. Ви бачите, що називається вона «Самостійна робота в ВЕКЦ залікове завдання». Чому залікове завдання? Тому що <clears throat> я результати цієї роботи можу додати до ваших середніх результатів, які ви отримали за ваші 8 тестів. Якщо <clears throat> якісь проблеми були з цими вісьма тестами, ви можете здати один підсумковий тест, і тоді я теж можу додати результати, оцінку, тобто за цю останню практичну роботу. В чому, давайте подивимось, заключається ця робота. Зараз такий час, мабуть, всі кудись на сайт заєднуються до другої пари, сайт підвисає, не можу зайти в методичні вказівки, але вам треба зробити свою нову базу даних. Не треба додавати таблиці до вже існуючої, просто створити нову, зберегти її під новим ім'ям. І ось відкрились методичні вказівки, і там створити нові невеличкі таблички і зробити невеличку таку базу даних за окремою темою. Всього тут є 10 варіантів, я вам їх розкажу, хто який варіант буде виконувати. Серед студентів ми їх з вами виберемо, тих, що є зараз на занятті. І потім <clears throat> давайте подивимось, що взагалі ми тут маємо. Що, ну, треба створити нову треба базу даних, я про це сказала. База даних ваша буде називатися так, як називається таблиця з вашого варіанта. Тобто у когось буде переплата на видання, у когось футбольна ліга, у когось буде вироби народної творчості, таке інше. Кожна база даних, кожен варіант ваш має 4 таблиці. Ось тут в стовпчиках цих варіантів є назви в першому рядочку, назви ваших таблиць. Тобто, ось, якщо подивитись на варіант третій, це буде вироби, кваліфікація, майстри, промисли і таке інше.
А в кожній таблиці є певна кількість полів. Тобто в таблиці вироби будуть 4 поля, в таблиці кваліфікація буде 2 поля і так далі. Тобто вам, перш за все, треба створити відповідну кількість таблиць і створити структуру кожної таблиці, тобто дати назви всім полям, які мають ваші таблиці. Це робиться в конструкторі. Ми це все вже робили протягом семестру, а зараз ви просто будете робити це самостійно. Тут немає ніяких теоретичних відомостей, просто все ми це вже вивчили і немає взагалі-то і контрольних запитань. Тобто ваша остання робота оцінюється тільки за вашу базу даних, яку ви зробите. Далі, ну, давайте, якщо ми вже третій варіант почали розглядати, далі ви повинні будете подивитися, коли створюєте поля, які поля у вас повторюються в різних таблицях. Скажімо, ось взяти першу таблицю вироби і останню таблицю промисли. В таблиці промисли є код промислу і в таблиці вироби є код промислу. Ну, мабуть, код промислу логічно задавати в таблиці промисли. Тобто тут буде код промислу унікальний для різних видів промислів. Ну, які будуть промисли, ви самі придумаєте собі. І цей код ви будете підставляти у таблицю вироби за допомогою майстром підстановки. Тобто, щоб не вводити різні коди, вони повинні бути однакові з цієї таблиці взяті, то згадайте, як ми це робили теж на другій, як мені здається, практичній роботі. Ми з вами зв'язували таблиці, а на першій таблиці роботі ми з вами робили ось такі зв'язки вже, планували робити ці зв'язки і використовували майстер підстановок. Код майстра, знову ж таки, в першу таблицю ви будете підставляти за допомогою майстра підстановок. Тобто спочатку вам треба створити таблицю майстри і туди додати ось ці поля, які тут ви бачите. Для кожного поля визначити, які ви вважаєте потрібно встановити там властивості. Ми це вже теж робили. А потім будете заповнювати ваші таблиці, багато записів не треба, 5 буде достатньо. Можна більше, якщо забажаєте. Далі от під всіма варіантами написано, що треба зробити далі. Тобто визначити зв'язки між таблицями, отримати схему даних. Якщо ми з вами користуємося майстром підстановок, то наша база даних, вона створює ці зв'язки автоматично. Вам треба тільки виправити їх, зробити їх один до багатьох, щоб в одній таблиці вони були унікальні дані з полів, які ми пов'язуємо, а в іншій або в інших вони можуть бути повторені. Тому один до багатьох ставимо усюди. Це обов'язково треба зробити, щоб потім правильно у вас працював запит.
Потім заповнюєте даними, як я вже сказала, не менш 5 записів, не менш 5 рядочків кожну таблицю. Далі створюєте екранні форми. У вас всього 4 таблиці, тобто створюєте 4 форми, будь-які. Потім створюєте один, цього достатньо буде, запит на вибірку даних тільки з різних таблиць, щоб у вас дані були взяті. І на основі цього запиту створюєте простий звіт. Ніяких там угрупувань і підсумків не треба додавати в ваш звіт, достатньо просто його створити на базі запиту і вибрати для нього зовнішній вигляд на ваш смак, як вам це буде подобатись. Потім створюєте кнопкову форму, таку саму, як ми робили минулого разу, щоб можна було перейти до ваших форм та до вашого звіту. І на цьому все. Взагалі-то це робиться за одну пару, і ще й час залишиться на те, щоб поговорити, які у вас є оцінки. Я вас попереджала і просила, щоб всі поздавали 8 тестів, щоб можна було рахувати ваш заліковий бал. Ну, взагалі, це все, що я хотіла розповісти. Давайте ще тільки розглянемо ваші варіанти. Тут є вже студенти, сподіваюся, всі, хто бажав, доєдналися. І зараз будемо роздавати номери варіантів згідно того, що я бачу тут в Zoom. Перший у мене йде Шендрик Іван. Буде і перший варіант мати. Далі Дурова Валера, другий варіант. Потім Бережна Ліза, третій варіант. Сидорчук Валера, восьмий варіант вже має. А далі Іванов Влад, четвертий. Горбунова Марина, п'ятий.
Я не зможу виконувати.
Це прикро, ми потім поговоримо про це. Ладно. Тоді ще раз п'ятий варіант дамо комусь. Шабашов Данило. П'ятий варіант. Красномовець Євгенія. Шостий. Зотов Даніїл, сьомий. Дудка Карина, Ще раз восьмий хай буде. Недай Ліза дев'ятий. Пінігіна Ліза десятий. І спочатку пішли Ребріщева перший. І Резнік Настя другий. Так, все, студенти, мабуть, в мене закінчилися. Ну, це все, що я хотіла розказати.